Жінки-лауреати Нобелівської премії з хімії підготувала студентка другого курсу лікувальна справа група А після 9 Луцик Олександра, керівник Онищук Тамара Данилівна. Нобелівська премія з хімії – це найвища нагорода за наукові досягнення в області хімії, щорічно присуджується Шведською королівською академією наук в Стокгольмі. Кандидати в лауреати премії висуваються Нобелівським комітетом з хімії. Серед жінок лауреатами Нобелівської премії з хімії стали Марія Склодовська-Кюрі та Ірен Жоліо-Кюрі. Марія Склодовська-Кюрі народилася 7 листопада 1867 року у великій дружній варшавській родині. Її батько був викладачем фізики і математики, а мати утримувала престижний пансіонат для дівчат з кращих родин. У 1891 році вона стала студенткою природничого факультету в Сорбоні. У 1893 році дівчинка закінчила курс і отримала ступінь з фізики та математики. У 1906 році Марія стала першою жінкою-викладачем Сорбони, а в 1911 році Шведська королівська академія наук присудила Марії Кюрі Нобелівську премію з хімії за видатні заслуги в розвитку хімії, відкриття елементів радію і полонію, виділення радію і вивчення природи і з'єднання цього чудового елемента. Марія Кюрі на грудях носила свій незмінний талісман – ампулу з радієм. Працюючи з радіоактивними речовинами, Марія Кюрі не вживала жодних засобів безпеки. При цьому дожила до 66 років. Ірен Жоліо Кюрі народилася 12 вересня 1891 року в Парижі. У 10 років, за рік до смерті батька, Ірен почала займатися в кооперативній школі, організованої матір'ю і кількома її колегами. З 1912 року по 1914 роки навчалася в коледжі Севіньї. Ірен продовжувала свою освіту в Паризькому університеті. А з 1921 року почала проводити самостійне дослідження. Її перші досліди були пов'язані з вивченням полонію. У 1925 році за ці дослідження Ірен була присуджена докторська ступінь. Подружжя Жоліо Кюрі прийшло до свого найвизначнішого відкриття. Бомбардуючи альфа-частинки бор і алюміній, вони вивчали вихід позитронів. Закривши отвір детектора тонким шаром алюмінієвої фольги, вони опромінили зразки алюмінію і бору альфа-частинками. На їх здивування, вихід позитронів продовжувався протягом кількох хвилин, після того, як було усунено полонієве джерело альфа-частинок. Пізніше Жоліо Кюрі дійшли висновку, що частина атомів алюмінію та бору перетворилися на нові хімічні елементи. Протягом короткого часу Жоліо Кюрі отримали багато нових радіоактивних елементів.
У 1935 році Ірен Жоліо-Кюрі і Фредеріку Жоліо спільно була присуджена Нобелівська премія з хімії за виконаний синтез нових радіоактивних елементів. Через рік після отримання Нобелівської премії Жоліо-Кюрі стала професором Сорбони, де читала лекції, починаючи з 1932 року. Вона також зберегла за собою посаду в Інституті радію і продовжувала досліджувати радіоактивність. Наприкінці 1930-х років Жоліо Кюрі, працюючи з ураном, зробила декілька важливих відкриттів і впритул підійшла до відкриття того, що під час бомбардування нейтронами відбувається поділ ядра урану. Факти із життя Ірен Жоліо-Кюрі. Вона дуже любила плавати, ходити на лижах і здійснювати прогулянки в гори. Ірен була атеїстом. Крім Нобелівської премії, вона була удостоєна почесних ступенів багатьох університетів і наукових товариств. Обидві дитини Ірен і Фредеріка, Елен і П'єр, також є шанованими вченими. Дякую за увагу.